Доброго дня, 9 клас. Ну що, готуємося до контрольної роботи? Поїхали. Перше завдання – це буде завдання номер 5. На рисунку зображено графіки залежності довжини поздовжньої хвилі від періоду коливань у повітрі А, у воді Б та залізі В. Установи відповідність між графіком та середовищем, в якому поширюється хвиля. Тобто тут треба літери проставити. Давайте проаналізуємо, що це за графік і що він нам дає. То ми обираємо з тобою якесь спільне значення t для всіх, ось припустимо, і дивимося, десь отут у нас виходить з тобою лямбда 3, десь отут виходить лямбда 2, і десь отут виходить лямбда 1. А тепер робимо висновок. При однаковому періоді коливань у нас відбувається ось така ситуація, тобто лямбда 1 є більшим. Так? І в залежності від того, ми пам'ятаємо з тобою, що лямбда пов'язана з періодом через швидкість. Отож виходить, якщо t однакове у всіх трьох ми беремо з тобою, значить лямбда буде залежати від швидкості поширення. І швидкість буде там більша, де більша лямбда. Швидкість поширення будь-якої хвилі залежить від того, яке середовище. Ми з тобою пам'ятаємо, що якщо це газ, то там швидкість поширення буде меншою. Там, де вода, там швидкість поширення буде трохи більшою. Так? І там, де залізо, там, де тверде тіло, там буде ще більшою. Якщо це у нас поздовжня хвиля, ми ж дивимося з тобою на ось цю умову, так? Поздовжня хвиля. Отож, поздовжня хвиля є найбільшу швидкість має саме у залізі, потім буде швидкість у воді, а потім буде швидкість у повітрі. Аналогічна ситуація у нас виходить з довжиною хвилі для заліза, для води і для повітря. Відповідно до наших позначок, лямбда для заліза вона найбільша, отже, це лямбда 1, так? Лямбда 1. Лямбда для води буде середня, і лямбда 3 це буде для, відповідно, ось таким чином. Тепер 1 – це залізо, отже, ось тут у нас має бути літера В, 2 – це вода, літера В, і там у нас буде А, ВБА. Наступне питання. На рисунках показано залежність зміщення ніжок чотирьох камертонів від часу. Який з камертонів випромінює звук найвищого тону? Поясни свою відповідь. Найвищий тон, тобто висота тону, залежить від того, яка частота. Пам'ятаєш? Отже, де тут більша частота? Я думаю, що ти розумієш, що ось тут. Отже, відповідь буде Б. Наступне питання. Під час переходу звукової хвилі з одного середовища в інше, довжина хвилі збільшилася в 1,5 рази. У скільки разів змінився період коливань?
На рисунку показано графік залежності шляху, пройденого хвилею через три різні середовища від часу поширення хвилі. В якому середовищі довжина хвилі найбільша і чому? А ми з тобою пам'ятаємо, що довжина хвилі залежить від швидкості і від частоти ось таким чином. Хвиля одна й та сама, проходить через три середовища. Єдиною характеристикою, яка не змінюється, є частота. Отож, ню1 дорівнює ню2 і дорівнює ню3. Тобто у всіх трьох середовищах у нас частота буде однаковою. А тепер виходить так, що за цією формулою все залежить від того, яка буде швидкість, такою буде і довжина хвилі. Швидкість більша, отже, і довжина хвилі буде більша. Значить, нам тут потрібно з тобою зараз з'ясувати, якою буде, на якій діляночці буде у нас більша швидкість. Я спеціально поопускала перпендикуляри на вісь Т, щоб можна було порівняти, які тут у нас відрізочки. Ось один відрізочок часу, ось другий і ось третій. Відповідно, тут у нас відстань, яку проходить хвиля. І я думаю, що ти розумієш, що саме на першій ділянці, коли у нас більший час і менша відстань, це говорить про те, що швидкість була малою. На другій ділянці, де малий час і більша відстань, це говорить про те, що тут швидкість була високою достатньо. Ну і тут так само час більший, відстань менша, тобто нам якраз підходить саме друга діляночка. Так? Отже, швидкість буде більшою, пишемо з тобою, що V2 буде більше, ніж все інше, ніж V3 і більше, ніж V1. І таким чином у нас, і враховуючи оцей зв'язок, ми можемо з тобою написати, що лямбда 2 буде найбільша. Найбільша. На рисунку зображено поперечну хвилю, що поширюється по натягнутій струні ліворуч, у якому напрямку рухаються точки А, Б та С хвилі. Якщо рух відбувається сюди, то яким чином будуть рухатися ці точки? Ми з тобою знаємо, що точки, які потрапляють у вузли, ось сюди, будемо так говорити, вони не мають швидкості, тобто вони знаходяться на місці. Ця, відповідно, буде куди рухатися, якщо рух сюди у нас? Враховуючи напрям поширення цієї хвилі, ми бачимо, що точки будуть коливатися у таких напрямках. Задача 6.1. Який шлях за 1 мілісекунду подолає ультразвукова хвиля довжиною 3 см, якщо джерело випромінювання у нас видає хвилі з частотою 1 МГц? Отже, маємо час поширення ультразвуку, маємо його довжину хвилі і також маємо частоту, яку випромінює джерело. Так? Отже, треба знайти шлях, який подолає ультразвукова хвиля. Ну, що тут можна вдіяти? Записати спочатку L, так? Чому буде рівне? Це треба швидкість помножити на час. Час у нас є, швидкості немає. Де взяти швидкість? Саме ось з цієї умови. Давайте запишемо, що лямбда дорівнює швидкість поділити на густину. Ой, Швидкість поділити на частоту. Звідси у нас швидкість буде визначатися як лямбда помножена на частоту. Підставимо значення, отже, лямбда – це 0,03 помножити на частоту 10 в шостому, і це буде у нас 3 на 10 у четвертому метрів за секунду. Підставляємо тепер сюди і обчислюємо L. Отже, L дорівнює 3 на 10 у четвертому метрів за секунду множимо на час. Час, давайте оце значення запишемо також у стандартному вигляді. Це буде 10 мінус 3 секунди. Так, і таким чином це буде 3 на 10 у мінус першому або 0,3 метра. Ось така маленька відстань. А чому? Та справа в тому, що за 1 мілісекунду нас питають. Тобто 30 сантиметрів проходить за 1 мілісекунду така ультразвукова хвиля. 6.2. На рисунку наведено графік залежності зміщення частинки у хвилі від часу. Визнач частоту коливань частинок у хвилі та довжину хвилі, яка поширюється зі швидкістю 50 см за секунду. Дивимося, ось такий у нас графік є. Тут у нас зміщення частинки у хвилі, хвиля, так? От, і частинка, як вона змінюється. От, на яку відстань відхиляється від положення рівноваги. А тут у нас час в секундах. Чудово, що ми можемо з тобою записати? Ну, перш за все, ми можемо взяти амплітуду записати, так? Чи потрібно, чи ні, давай запишемо. Отже, х максимальне, скільки становить? Уже знаємо, що це максимальне підняття 0,3 метри. Далі, тепер по часу, що ми можемо взяти? Звичайно, період. Період – це між точками, що коливаються в однаковій фазі, від нуля до цієї або від горба до горба. Мені зручніше між цими, адже від нуля йде рахунок, так? Тобто тут у нас буде 3. Отже, період становить у нас 3 секунди. Що ще нам відомо? Нам відома швидкість, так? Ось вона, 50 см, давай запишемо. Це буде у нас 0,5 метрів за секунду. Ну, 50 сантиметрів перевели, так? Добре. І знайти нам потрібно визнач частоту коливань частинок, тобто частоту треба знайти. А також довжину хвилі, лямбда. Можна знайти довжину хвилі, так? Отже, у нас тут є Т, В, давай це зробимо. Значить, що ми будемо робити? Лямбда дорівнює це В помножити на Т. Ну, підставимо 0,5 метрів за секунду, множимо на 3 секунди, зрозуміло, що буде 1,5 метра. Отже, лямбда ми знайшли з тобою. І тепер нас іще спитали частоту коливань частинок у хвилі.
А вона завжди пов'язана у нас з періодом, так? Тобто ню дорівнює одиниця поділити на t. Таким чином ми одиницю ділимо на 3 секунди, виходить приблизно 0,33 Герци. Ось така частота коливань частинок. 6.3. На рисунку зображено графік залежності модуля вектора магнітної індукції електромагнітної хвилі від відстані до джерела електромагнітної хвилі. Визнач довжину хвилі та період коливань. Отже, довжина хвилі, якщо у нас тут іде з тобою відстань R в метрах, значить довжину хвилі визначити легко. Знову це відстань між горбами, так само як для періоду ми шукаємо, тільки тут тоді T має бути. А для довжини хвилі буде у нас якраз так само, як і для періоду між точками, які коливаються в однаковій фазі. Ось це може бути лямбда, може бути лямбда від цієї точки до цієї точки, бо вони у нас теж отут не в протифазі, а в однаковій фазі знаходяться. Тобто ось ця відстань, це теж буде лямбда. Таким чином ми бачимо з тобою, що лямбда становить 4 метри. І період тепер треба знайти. Враховуючи те, що це у нас електромагнітна хвиля, отже, у неї швидкість поширення нам відома. Так? Значить, ми можемо Т з тобою знайти. Яким чином? Формула відома нам: лямбда дорівнює С помножити на Т. Дуже легка формула, правда? І звідси тепер Т дорівнює лямбда поділити на С. Тобто 4 метри поділити на 3 на 10 у восьмому секунди, 1,33 на 10 у мінус 8 секунд. Тут метри за секунду, і тут, відповідно, метри скорочуються, і буде у нас секунда. Зрозуміло? Знайшли період. Наступна задача. Наступна 6.4. Імпульс радіолокатора повернувся через 40 мікросекунд після випромінювання. На якій відстані перебуває ціль, виявлена радіолокатором? Отже, маємо час повернення радіосигналу, так, і, відповідно, треба знайти відстань, на якій знаходиться ціль. Враховуючи те, що у нас літера С нам завжди відома, швидкість поширення радіохвилі, таким чином ми знаходимо з тобою за формулою CT поділити на 2. Підставляємо значення 3 на 10 в 8 метрів за секунду, множимо на, дивись уважно, мікросекунди підставляти не можна. Мікро – це приставка як 10 у мінус 6. Таким чином буде 4 на 10 у мінус 5 секунди. Так? Поділити на 2. Скорочуємо, тут буде двієчка, скорочуємо секунди, і таким чином буде 6 на 10 у третій метрів або 6 кілометрів. На такій відстані знаходиться у нас ціль, яку виявив радіолокатор. Бачиш, 40 мікросекунд час повернення, час імпульсу, а ціль знаходиться на цій відстані. Задача 6.5. Радіолокатор працює на хвилі 4,5 см та випромінює імпульси тривалістю 1,8 мікросекунди. Скільки коливань містить кожен імпульс? Ну, що тут можна зробити, коли у нас є довжина хвилі, є тривалість одного імпульсу, і треба знайти, скільки цих імпульсів, скільки коливань, точніше, буде в цьому імпульсі. Що треба зробити? Звичайно, почати, мабуть, з довжини хвилі. Отже, довжина хвилі у нас, оскільки це радіолокатор працює, то швидкість у нас завжди відома, помножити на період. І звідси, я думаю, що ти розумієш, що можна знайти період, правда? Треба лямбда поділити на це. Давай це зробимо. Отже, 0,045 метрів треба поділити на 3 на 10 у восьмому метрів за секунду. Метри скорочуються у нас з тобою, але тут у нас буде, давай напишемо так, 4,45 на 10 у мінус третьому, так, нам буде легше порахувати тоді, 3 на 10 у восьмому, так, і секунда вже є. Отже, тут буде у нас 15 на 10 мінус 12 секунди. І наступне, що ми тепер, якщо знаємо період, знаємо t, знаємо, що t – це у нас час поділений на кількість коливань, так, отже, ми можемо використати те, що нам потрібно, і знайти n. Пишемо звідси n дорівнює. Треба що зробити? T1 поділити на t. Підставляємо значення. Давай n1 дорівнює t1 1,8 на 10 мінус 6 секунди ділимо на 15 10 у мінус 12 секунди. Секунди скорочуються. 0,12, якщо це поділити, так? І десяточка 10 у степені 6 буде, правда? Ну і тепер для того, щоб у нас кількість не була 0 цілі, треба записати число так, щоб воно було зрозуміле. Отже, це буде 12 і ще 4 нулика, тобто 120 тисяч коливань в одному імпульсі. Завдання 6.6. Максимальна глибина розвідки радіолокатора 75 км. Скільки імпульсів випромінює радіолокатор щохвилини? Отже, маємо з тобою глибину розвідки, тобто відстань, на яку поширюється імпульс радіолокатора. Так? Маємо з тобою час поширення імпульсів. Потрібно знайти, скільки буде цих імпульсів за цей час відправлено. Так? Отже, ну перш за все, давай напишемо з тобою ось цю формулу. І звідси, я думаю, ти розумієш, що швидкість поширення радіохвилі нам відома, L у нас є, можемо знайти T. Давай знайдемо. Це буде 2L поділити на C. Отже, 2 помножити на 75 тисяч метрів і поділити це все на 3 на 10 у восьмому метрів за секунду. Отже, метри скорочуються, і у нас виходить Виходить 50, і тут іще третя степінь, і ділимо на 10 у восьмій, це буде 10 у мінус п'ятій, так? Секунди. Але, щоб уже красиво це було написано, буде 5 на 10 у мінус четвертій секунди. Отже, час, за який відбувається відправлення і поширення і надходження, у нас становить ось такому числу. Так? Ось таке число становить. А тепер можемо подивитися, що у нас за 60 секунд скільки може ось такої довжини імпульсів бути відправлене. Тобто T дорівнює N помножене на T, ось це, так? Одного імпульса. Це одного імпульса. Таким чином, звідси ми можемо знайти з тобою N. N буде у нас як T поділити на T1. Отже, 60 секунд ділимо на 5 на 10 в мінус четвертому секунди. У нас утвориться, буде 12 на 10 у четвертій або 120 тисяч. 6-7. Мінімальна відстань, коли радіолокатор може виявити ціль, дорівнює 270 метрів. Визнач довжину хвилі, на якій працює радіолокатор, якщо він випромінює імпульси, кожен з яких містить 6 тисяч електромагнітних коливань. Отже, маємо відстань, маємо кількість електромагнітних коливань в одному імпульсі, і знайти потрібно довжину хвилі, на якій працює радіолокатор. Отже, ну почнемо, мабуть, з літери L, так само, як у попередній задачі, ми з тобою запишемо ось цю формулу. І тепер тут у нас час одного імпульса, так? Одного імпульса. Звідси ми його можемо знайти, аналогічно, як це робили у попередній задачі. Так, і якщо поділити, у нас виходить 180 на 10 у мінус восьмій степені, або, гарненько напишемо, це буде 1,8 на 10 у мінус шостій секунди. Так? Тобто Т1 ми знайшли. Що таке Т1? Це тривалість одного імпульса. Добре, тепер довжина хвилі у нас пов'язана з чим? З періодом. Літера С у нас відома, а де взяти період? А період у нас це пов'язаний з цим часом і з кількістю коливань. Тобто Т дорівнює Т1 поділити на N1. 1,8 на 10 мінус 6 секунди. Ділимо на 6 на 10 в третій, переводимо так, і у нас виходить 0,3 на 10 у мінус 9 секунди. Або, щоб не було 0,3 і тут десятка, давай напишемо так, 3 на 10 у мінус 10 секунди. Так? Ну і все, а тепер треба підставити ось оцю формулу. Пишемо лямбда дорівнює 3 на 10 у восьмому, це швидкість метрів за секунду, помножити на t, 3 на 10 у мінус 10 секунди. Секунди скорочуються, виходить 9 на 10 у мінус другій метра або 0,9 метра. Отже, довжина хвилі становить 9 сантиметрів. І остання задача на сьогодні номер 6.8. Хвиля від човна, що рухався на відстані 16 метрів від берега, дійшла до берега за 20 секунд. Упродовж 10 секунд хлопець, який сидів на березі, нарахував 20 сплесків хвиль об берег. Визнач відстань між сусідніми гребенями хвилі. Відстань між сусідніми гребенями – це наша довжина хвилі. Таку задачу ми вже з тобою робили. Отже, давай пригадаємо, як це робиться. Значить, довжина хвилі. Довжина хвилі – це у нас швидкість, так, помножена на період. Період звідки можна знайти? Використати ось цю умову, а швидкість використати ось цю умову, правда? Отже, з цієї умови ми пишемо з тобою V дорівнює L поділити на T. Тобто 16 метрів ділимо на 20 секунд, 0,8 метрів за секунду. З цієї умови знайдемо період. Період коливань хвиль, так, фактично. Тобто буде T1 на N1. Це буде 10 секунд, ділимо на 20, так, і це буде 0,5 секунди. Ну, а тепер довжина хвилі. Довжина хвилі це буде у нас 0,8 метрів за секунду помножити на 0,5 секунд. Секунди скорочуються, і ми маємо з тобою 0,4 метри або 40 сантиметрів. Так, це є довжина хвилі у цієї хвилі, яка була поширена від човна. На сьогодні все. Сподіваюсь, все було зрозуміле. Бажаю успіху на контрольній роботі. На все добре!